Сьогодні ми тут відзначаємо важливу для нас дату – 10-річчя напрямку психосоціальної підтримки. Я хочу подякувати в першу чергу кожному з вас, тому що психосоціальна підтримка – це про кожного з вас. І ви вже є професіоналами в цьому, і тому ми тут і зібрались саме як професіонали вже. Це така одна із найперших активностей, яка була започаткована, звичайно, за підтримки наших партнерів Данського Червоного Хреста.
Дуже важливо об'єднувати людей, впроваджувати те, що ти можеш, і не нашкодити, допомогти.
Це дуже важливий напрямок. Людям усім потрібна підтримка.
Люди працюють з досить важкими емоціями.
To be able to help other people, you need to feel good yourself. So there's MSPSS for yourself, and then you can help other people.
Ми сьогодні дуже багато говоримо про те, яким чином захистити себе в першу чергу.
Ми допомагаємо пережити, ми завжди поруч, ми підтримуємо.
Найголовніше, що дає психосоціальна підтримка, це мотивація волонтерів.
Той масив знань, який є у Данського Червоного Хреста з точки зору психосоціальної допомоги, він насправді колосальний.
SS programming in Ukrainian Red Cross is amazing. I think it's clearly having a big impact on communities, and I think it's really inspirational how they've worked so closely with volunteers.